Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних подій. А, і знов на порядку денному ЗАЕС. Все шквал новин довкола неї, і вже не один підписник, підписниця мені писали, що подивіться, що до чого і як. Що я сьогодні хочу подивитись? Е, я хочу сьогодні подивитись взагалі, що її чекає на липень місяць, так? Я хочу подивитись, зокрема, м- цікавий розклад зроблю, на цей раз не, не зовсім звичний буде новий розклад стосовно ймовірності якраз того, що там росіяни щось вичудять. Е, ну і на кінець хочу подивитись таку цікаву тему, як а що стосовно цього думає, стосовно ЗАЕС, відповідно, і того, що там росіяни можуть витворити, що про це думає е, мировое правительство, да? От, світовий уряд він же ж. От якби не дивився на це, а доволі цікаво. Скидувати їх з рахунків не варто. Якби, якби, ну, добре, подивимось, що до чого. Ну все, поїхали. Так, гаразд. Ну, давайте на липень на початку, а там будемо будем далі дивитися. Добре, дякую за відповіді. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на Запорізьку АЕС в цьому місяці? А я скажуть руни правду. Маннас. Так, що це тут потяглося? Урус перевернутий, Дагас, ну гаразд, і куди? Феху. Кано. Евас перевернутий. Вуньо перевернуто. Ха. А ну гаразд, я правильно розумію? Ха-ха, я зрозумів. Добре. В ударі сьогодні трошки руни. Добре, про що мова? Дивіться. Маннас, Урус перевернутий, Дагас, Феху, Кано, Евас, Вуньо перевернута. Ну і пусту руну, відповідно, я доклав, ну але раз пуста руна, значить, що називається, думай сам, ми все сказали. В цьому плані руни сказав. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», в наше общество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Дивіться, про що мова. <clears throat> Відразу падає Манас. Руна людей. Людей, бачите, військових, відповідно, все-таки. Хоч руна й перевернута. В даному випадку це не про мирних іде мова. Про що мова? Далі ось падає трансформація. До речі, рух падає, якщо вже так. Ну, давайте по порядку.
Про що далі? Трансформація ситуації, певна, падає. І куди? А куди? А грошики. Грошики. О, останній мій розклад, який я дивився, я, напевно, сюди прикручу в рекомендації, от, як не забуду. Е, ось, то грошики, падають грошики. Те, що я казав, що там проглядається те, що банально хто там командири, там, чи хто там, банально їх підкуплять. От і все, щоб вони там нічого не зробили. Ну, знаєте, а якщо і зроблять, то ну там щось незначне. Да? Ну, ми типа підірвали, ну у нас дві лівих, воно не пішло. Да? В такому плані. Катастрофи там не проглядається. Ну і, до речі, тут жодної руни, яка б означала Хагалас, тут не випав. От якби випав, тоді б дійсно варто було переживати. Тут навпаки, бачите, про відхід сили. Ну ось дивіться. Так само ось, бачите, люди військові, о, ну, Феху я пояснив, Кано, це навпаки про гарні новини, якраз про розкриття планів. От, розкриття планів. Ну, відповідно, розвідка, де не тільки наша, засвітила плани росіян на весь світ, і ця тема не сходить, що називається, з екранів. Да? Ну, з одного боку, добре, а з другого боку, я казав, це чим більше оцих от заголовків, що катастрофа там неминуча і так далі, <clears throat> тим, тим сильніше притягують ймовірність такої події. Ну, якби, далі можна не пояснювати. Сподіваюсь, моя логіка зрозуміла, да? Я такими заголовками не страждаю. Ну, чи загроза є? Ну да, є. На жаль, не без того. Ну добре, дивіться, все рівно, гарні новини для людей, зокрема, якщо вже відділити військовий аспект, це якраз для мирних. Тут явно мирні мешканці, хто там довкола ЗАЕС живе, ну це для них будуть і гарні новини. Однозначно. Ну, удача в чомусь, да? Тобто те, що я кажу, що може щось витворять, але... але не катастрофа там буде, однозначно. Ну, дивіться, о, до, до, до того, що у нас тут? Ось, бачите, Урус перевернутий, ось я вас перевернутий. Та це вихід, вихід зі станції. Ну, це вихід зі станції, реально. Те, що відбув, ну, зараз уже з'явились новини, що вони виходять. А схоже, тут так показали, ніби вони повністю вийшли. Чому? Да тому що ось. Грошики, бабло побіждають зло, як то кажуть, да? Відповідно, е- ну, тиск партнерів, можливо, спрацював, не лише підкуп і так далі, що вони вийдуть, ну і спокійно, більш-менш. Але бачите, все рівно, Вуньо перевернута падає, це мене трошки насторожує, це якраз про сумні новини, все рівно. Це якісь сумні новини. Хоч бачите, і трансформація ситуації нібито, але бачите, все рівно щось то ми сумуємо. А, не все так там гарно на станції. Ну, я ж кажу, що заміновані, да, сюрпризів там поназалишають, щоб і запустити, там ще доведеться попрацювати після того. В принципі, тут підтверджується так, як я й дивився. Ну і відповідно я для себе доклав, випала пуста руна. Ну, значить, що називається рекомендація від рун, думай сам, ми все сказали. Якось так.
Ну, гаразд, гаразд. Бачите, тут руйнувань тут, в принципі, підриву там або чого не видно. Навпаки, до речі, феху це не лише те, що там можливість того, що підкупили там, хто там сидить на станції. Феху це якраз ем, позначка того, що вона ще, ну, в гарному здоров'ї, якщо так. Що стоїть непошкоджена. Ну, так, як, як воно на даний момент є, принаймні, да? Ну, гаразд. Цікаво. Добре, давайте, давайте, давайте. Як, як його правильно? Ну, давайте, гаразд, так як я й казав. Зараз е, нове, нову техніку використаю. Ну як, нову. Я її не показував на каналі, але я насправді нею частенько користуюсь. Ну що, руна Одіна. На одну руну це буде квінтесенція відповіді на питання. Тут і відразу і так, ні, і відразу сила, яка буде, що називається, яка не буде найкраще описувати ситуацію. Ну, відповідно, чи підірвуть вони її? Давайте подивимось. Так, добре, дякую за відповіді. Це я взагалі не на липень уже буду питати, а взагалі, відповідно. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи все-таки росіяни м- підірвуть щось на Запорізькій АЕС? А я скажуть руни правду. Ну, от і відповідь. От і відповідь. Квінтесенція, і ще й руна випала яка, да? Ну да, на жаль, да. По тому, як зараз ситуація розвивається, то да, все-таки щось витворять. Ясно, добре. Ну, давайте стосовно радіації запитаємо. Там, в принципі, так як я раніше дивився, радіації там немає. Та, в принципі, по всім розкладам схоже на те, що вони підірвуть, ну, от якраз ставки охолоджувача, а не там ядерне паливо чи там самі реактори. Добре, дякую за відповіді. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи після того, як росіяни там щось підірвуть на Запорізькій АЕС, буде витік радіації? Хай скажуть вони правду. Перт перевернутий. Дагас. Турісас. А... Ну добре, в принципі, дивіться. Загалом, загалом.
Загалом руни, не, ну як, відносно непогані випали. Про що мова? Ну ось пер перевернутий, Дагас Турісас, так? Відразу падають, що якісь можливості обмежені будуть. Тобто, ну, е- да ні. Про витік радіації як такий мова особливо не йде. Ну, якщо що, дивіться, добре, якщо що прям взагалі неможливо, на жаль, можливо. Е, масштаб. Тобто, ну, схоже, якщо так, якщо так, ну, схоже, це щось буквально локальне буде, знаєте? Ну, буквально на, на території станції, якщо вже так говорити. Ну, ось, що я кажу, обмежені якісь можливості, крім того, це ж, ну, руна, яка саме, ну, знаєте, якесь приміщення означає. Ну, це про невелику територію, якщо так. Якщо вже так. Ось падає, до речі, да, ну, як трансформація ситуації. Тобто, ще, ну, це, це ж знов-таки, це не сто відсотків, це ще може змінитись. Ми ж дивимося з тої, з тої позиції, як воно зараз є. Як воно зараз проглядається. Найбільш ймовірний розвиток подій, будемо так говорити. Ну і Турісас, це все рівно, знаєте, активні дії з одного боку. Активні дії саме, ну, до речі, військові можуть бути, в тому напрямку мається на увазі, да? Е, окрім того, це і відкриття якихось нових можливостей. Ну, про це, ну, це не про витік радіації, тут би трошки воно по-другому виглядало. Тобто, ну, якщо, що, якщо щось і відбудеться, якщо, то, я ж кажу, схоже на те, що воно межі станції не покине. Ось так от. Ну, взагалі, взагалі, минулі рази взагалі не проглядалось такого. Зараз, ну, певна вірогідність є, але знов-таки невелика. На щастя. Добре, дякую за відповіді. Ну і давайте стосовно тепер закулісся світового подивимось, що й до чого. В принципі, від, від, від того рішення світового уряду може багато що залежати. Ну добре, давайте. Дякую за відповіді. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, чи, чи вдасться... Да ні, не так. Це я за, за друге подумав. А, отже, скажіть мені, будь ласка, яке відношення м, світового уряду, м, того самого, який закулісний тіньовий, до того, що росіяни можуть підірвати Запорізьку АЕС? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Райдо перевернуто. Соло.
Ансус. А, ну, я правильно розумію? Ага. Дивіться, про що мова. <laughs> Е, про що мова? Тевас перевернутий, Райдо перевернута, Соло, Ансус. Ну і для себе я доклав Уню. До речі, гарно в контексті випало, зараз поясню. Про що мова? Да світовий уряд сам того боїться. Ну ось реально, це бої, вони бояться, да. Розуміють, що ну, зв'язали з ідіотами, що називається, скажу як є. Ось дивіться Райдо. Крім того, мало то, що бояться, так і обмежені можливості у них певні. Ну, з одного боку в них, а з другого боку вони якраз можливості обмежують. Можливості чого? А ось якраз соло, в даному випадку ні, це не перемога, а це саме бабах. Угу. Відповідно, вони обмежують можливості бабах. І ось, і оце про це якраз ідуть розмови. Угу. Ну, зрозуміло, з, з, з неадекватами в Росії йдуть розмови, з ким би ще. І от я, дивлячись на це, і доклав це. Я правильно розумію, що це вони якраз ведуть розмови, щоб це запобігти? Ну да, я правильно подивився. Я правильно подивився. Відповідно, бачите, Вуню, ну це мало, мало то, що мені підтвердили, то це ще й гарні новини, да, по питанню, якщо так. Ну от, раз так, то значить, я же кажу, що шанс, що вони щось витворять, є все-таки. Да? Але, але, це на даний момент. І все-таки робота буде проведена, щоб вони звідти вийшли. І таки нічого не зробили в кінечному ітозі. Ну, бачите, на липень не проглядалось там нічого такого. Хоча, звичайно, той Хагалас мене не порадував. Ну добре, давайте знов-таки подивимося, чи вдасться нам все-таки запобігти. Ну, чи взагалі вдасться запобігти тому, що вони там щось витворять? Тут наслідки того, питання про наслідки. Добре, дякую за відповідь. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи вдасться все-таки Україні м- уникнути катастрофи на Запорізькій АЕС? Хай скажуть вони правду. Інгус, Кано, Лагус. Ну, загалом поки непогано. Ансус перевернутий. Урус.
І Соло. Хм, цікаво. Загалом дивіться. Тобто, ну, те, що я кажу, катастрофи нема. Воно, воно не так виглядає. Ну, те, що вони щось витворять, ну так і витворять. На жаль, да. На жаль, да. Ну, от якраз я руну Одіна, гадання, і ви використав для того, щоб, ну, максимально вже, знаєте, зузити ймовірність і подивитися, а куди ж, що називається, шальки терезів, куди ж, що ж переважить. Тобто, ну, дивіться, ну зараз поясню цей розклад. Тобто, чи вдасться нам запобігти катастрофи? Вдасться. Ну, всі руни позитивні, крім одної. Загалом. Тобто, ну, ну зараз поясню, що до чого. Дивіться. Інгус, Кано, Лагус, Ансус перевернутий, Урус, Соуло. Про що мова? Інгус, ось було приємне завершення ситуації. Першою руною випало. Чудово. Остання руна перемоги. В даному випадку це про перемогу, це не про ніякий там бабах. Ні. Е, дивіться, Кано також. Гарні новини, удача. До речі, тут чітко удача. Про удачу. Тобто, ну бачите, пощастить. Вищі сили за нас, а якщо там ті щось витворять, а, то воно буде, ну, не, не, не настільки масштабне, як могло б бути. Дивіться, Лагус. Е, правильний вектор, окрім того. Ну і вода, до речі. До речі, це про воду. От і що я знов таки роблю висновок, що схоже, що вони таки на ті ставки охолоджувачі націлились. Ну, якщо так подивитись оцю зв'язку, то це може й бути, що це якраз бах по чому? Да по воді бах. Тобто, ну, там про, про реактори мова не йде, про ядерне паливо мова не йде. А от саме про охолодження станції схоже, що мова йде. Угу. От на це схоже, на жаль. Ну, в контексті цього, ну, це, це краще, ніж, знаєте, підрив відпрацьованого ядерного палива чи, і ре, чи реакторів. З охолодженням, якщо вони там з уставком щось витворять, там ще можна щось буде зробити. О, це не настільки, ну, паскудно, звичайно, однозначно, але не настільки страшно, як інші варіанти. Крім того, дивіться, ну якраз сумні новини. Це якраз про погані новини, однозначно. З одного боку, з другого боку, про певний обман. Відповідно, обман, ну що це, з боку росіян, зрозуміло, да? Ну, дивіться, погані новини, але все рівно під інгусом. Тобто, ну, м- хоч і погані, але, ну, знаєте, не таке прям, не, не, не критичне, не смертельне. Так скажу. Тобто, ну, ну така, м- у мірі, як це, помірно погані новини, скажімо так. До речі, з чим? Ну, якщо це брати, що це вода, то ось погані новини якраз з водою. Ну, тобто, ну, явно охолодження станції, щось вони туди націлились. Ні дать, ні взять. Уже, уже другий розклад на те показує. Ну, дивіться, ось Урус, це про силу, да, з одного боку. З другого боку, до речі, це про що? Це про...
Ну, якщо це розглядати, це, знаєте, успіх якраз у сили. Ну, тобто що, ну З С У схоже, да. Схоже, що З С У. Чи то якась взагалі там спецоперація навіть буде. Ну, щось таке, одним словом. Я, явно, про, явно наша сторона показується. Це однозначно. Ну, відповідно. А, до речі, це ж може бути. Ага, я зрозумів. Ну да, це схоже дійсно, там щось планується. Не, не сидимо ми і не чекаємо, що вони там витворять. Ну, гаразд, про те не кажу. Хай. Ну і соло, руна перемоги на кінець. Тобто, окрім того, що це я ж кажу, саме як бабах може бути по воді, да, по охолодженню, то це і руна перемоги взагалі по питанню. Чи вдасться уникнути катастрофи? Да, вдасться. Тобто все, що треба знати. Чи вони щось таке витворять, там підірвуть? Да, підірвуть. Кажу, як є. Ой Боже, з ким ми воюємо? Ну дивіться, ну на липень загалом, на липень по станції не показало того. Тобто, ну, бачите, там ну, про руйнування мова не йшлася. Хоча, може через те, може через те, що масштаб того руйнування буде мінімальний, через те і не показав руни. Що, в принципі, що, що, що даремно переживати, да? Про радіацію, бачите, ні, не, не цей, не йде мова про те, що воно далеко піде, там, не схоже навіть, що виток якийсь буде, скажу так. Ну, а якщо щось, то буквально локально там на території станції. Ви здивуєтесь навіть, як це, в режимі роботи станції, то бувають всякі нештатні ситуації. І там на території станції може щось таке незначне відбутись. Тому якби про підрив реакторів тут, на щастя, не йдеться. Ну, а от охолодження, да, схоже, такі ставки охолоджувачі. Придурки. Добре. Ну що, загалом все подивився. Сподіваюсь, трохи вдалося заспокоїти. Хотілося б, звичайно, взагалі сказати, що ні, нічого не буде, але ж, на жаль, воюємо з ідіотами. І терористами, да. Ну, тому якось так. Ну, добре. Ем, в принципі, найгіршого вдасться уникнути. Чорнобиля там не буде, не проглядається його ні, ні разу. Хто там ядерні катастрофи малює, я би, що називається, я з ними не згоден, скажу м'яко. От. Ну і взагалі краще б менше б таких заголовків писали. Е, чи є загроза? Да, є загроза. Чи щось витворять? Ну, таки схоже, що витворять. Чи в липні? Ну, може, трохи пізніше. Хоча, може, і в липні все-таки, але бачите, ну там руни руйнувань значних не показали. Ну, ставки охолоджувачі, ну, напевно, да. Добре. Буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!